Вітаю, друзі! <coughs> Зеленський доручив міністру закордонних справ Кулебі та іншим міністерствам уповільнити видачу е, нових, обмін старих паспортів заробітчанам та всім, хто виїхав з України. Це пов'язано із законопроектом про мобілізацію та чергами українців на обмін паспортів у країнах Є С. Хочуть створити українцям проблеми, щоб змусити їх повернутися до України та йти воювати. В армії брак живої сили. А отже, <clears throat> створюватимуть спеціально е, українцям проблеми. Зеленський в такий спосіб вирішив піклуватись про нас, про українців.